Вітаю! Хто такий ФОП? Це фізична особа-підприємець, яка легально веде свій бізнес. Що ж ховається за вивіскою «Успішний підприємець»? Побоювання зробити перший крок і не вгадати системою оподаткування, бажання заробляти більше, а податків платити менше. Щоб допомогти подолати страхи і запобігти помилкам, ми підготували для вас експрес-програму. Вона буде цікава як тим підприємцям, хто веде свій бізнес самостійно, так і бухгалтерам, які допомагають ФОП зі звітністю та податками. На уроках навчимося, як зареєструвати ФОП та стати на облік у податковій, як розрахувати та платити єдиний податок, ЄСВ та ПДФО, чи потрібно подавати форму 20 ОПП, як обліковувати доходи і оформляти первинку, яким підприємцям потрібен РРО, що має знати ФОП стосовно найманих працівників. Не гайте дорогоцінного часу на пошук і перевірку інформації на теренах інтернету. Долучайтеся до навчання вже зараз. Зустрінемось на уроках.